Бойова медикиня Юлія з позивним «Куба» евакуює поранених з передової. До повномасштабного вторгнення керівниця медичної служби дев'яносто другої механізованої бригади Збройних сил України створювала дизайнерський одяг. Про це розповідає і у документальному фільмі, який наразі знімають про неї та її посестру на псевдо «Аляска». Розповіла Суспільному про евакуацію побратимів на передовій та дизайнерські рішення для свого однострою.
Мені здається, що це підіймає настрій навіть пораненим, може, ну, якось це позитивно, і мені подобається. <laughs> Я би не сказала, що я прям колись бачила, що конкретно реагують на шолом. Ну, в цілому ще все залежить від стану пораненого. Буває так, ну, якщо не дуже в важкому стані, то е, там реагують, жартують. Е, буває такий стан, що їм точно не до, не до мого шолому. Ну, по-різному буває. Різні були випадки за цей період. Бувало таке, що ми виїжджали і е, лице в лице російському танку, це у двадцять другому році було, і потім втікали від нього там і ховалися, і дивом вижили. Е, ну, от порівняно нещодавно теж нас обстріляли, коли ми забирали поранених е, з позиції. І, е, ну, нам пощастило, в принципі, ну, але уламок зачепив колесо, і ми двадцять шість кілометрів їхали до стаб-пункту, ну, вивозили поранених на трьох колесах. Тобто машина «Монстр» у нас, <laughs> тому що вже стільки всього пережила, і кожен раз вона е, вивозить, виїжджає, і все, в принципі, більш-менш позитивно закінчується. В один з моїх екіпажей е, влучив еф пі ві-дрон ворожий. Е, хлопці якби вилетіли е, з дороги, машина, ну, якби мінус машина, можна сказати, у нас е, в службі. І, ну, плюс, знову ж таки, в тому, що машина була броньована, і якби вони поранені, але живі. Це, це великий плюс. Зараз перебувають на лікуванні. Я, ну, за період своєї роботи працювала на всіх етапах евакуації і навіть працювала в Авдіївці, в шпиталі, ну, грубо кажучи, приймала поранених безпосередньо в лікарні. Ну, зараз, от, зараз ми працюємо саме на тактичній евакуації. Ну, зараз ми, ми працюємо на самому небезпечному етапі, скажімо так. Плюс і напрямок небезпечний, і сама евакуація небезпечна. Я якби не гублюся в таких ситуаціях, мені нормально, мене навіть навпаки, я іноді там хочу кудись їхати ще там далі, що мені начмед бригади постійно каже, що це, це дівчина, яка постійно хоче вперед-вперед. Ну, Мені нормально під обстрілами всюди. Мені, правда, мій водій каже, що ти просто сидиш в цій будці і нічого не бачиш. Це я, каже, їду і дивлюся, як воно все вибухає навколо. А ти там, ми просто коли їдемо за пораненим, я тут спочатку все готую під те, щоб надавати допомогу. І у мене нема теж часу там дивитися по сторонах. А потім, коли ми вже забираємо поранених, точно ж так же я вже займаюся пораненими, теж не дивлюся по сторонах. І, і тому мені мій водій Йожик каже, що тому тобі і не страшно, бо ти не бачиш, що насправді відбувається навколо. <laughs> Бо зараз якби в батальйоні у нас евакуацію повністю керую я, ну, всіми групами там евакуаційними, які у нас є в наявності, там транспортом і так далі. І якби мені теж доводиться брати на себе таку відповідальність там і кудись там відправляти людей. Ну, я і сама їжу, для мене просто принципово, я не буду нікуди відправляти людей в те місце, куди я не можу поїхати сама. Ну, і якби у мене люди, які зі мною працюють, вони це прекрасно всі знають. Ну, але іноді, звісно, ти там відправляєш там своїх побратимів, там кажеш, там, їдьте там на таку-то точку, а вони там туди зараз не можна їхати. Я кажу, ну, є якісь інші варіанти, ну, якби немає, треба їхати. Ну, вони їдуть, а я сижу, теж сама нервуюся, ну, якщо щось станеться, то це теж буду відчувати таку собі провину, що я от відправила. Ну, але все одно існує задача, це така робота, якби вивозити поранених, рятувати життя, і вона теж небезпечна, тому що не їхати, це, знаєте, як там ти працюєш пожежником, але ти не виїжджаєш на роботу, тому що боїшся вогню, <laughs> там, наприклад. І іноді тільки на гусеничній техніці можна проїхати кудись, але гусенична техніка – це теж е, свого роду небезпека, бо вона дуже шумна і приваблює до себе увагу, і в неї легше влучити, вона не така там швидка. Плюс не сам холод погіршує ситуацію з пораненими, тому що швидше розвивається гіпотермія. Ну, це тоді, коли поранений втрачає температуру тіла. У мене напарниця була, але вона зараз в розвідроті. Про нас почали знімати документальний фільм «Куба і Аляска», у неї позивний Аляска просто. І от деякі кадри там я знімаю для цього кіно, щось для себе. Ну, не завжди, насправді, там встигаєш згадати, що треба включити камеру, чи там буває, вона там розрядиться, ти там забув зарядити, чи ще щось. Ну, але так періодично знімаю і щось таке цікаве. Ну, і на Netflix також, да, має бути. Ну, не тільки на Netflix, там на всяких кінофестивалях. Ну, частково там якісь кадри бачила, в принципі, ну, в принципі, те, що бачила, мені подобається. Ну, вони знімають не тільки моє життя, яке стосується війни, але ще й яке стосується творчості моєї, ну, так як я дизайнер одягу, і у нас в квітні був показ в Парижі, і вони теж їздили зі мною в Париж, там знімали це все.
Е, тобто вони, я, я так розумію, що фільм такий буде побудований на контрастах, ну, в принципі, якби і війна, і, і трішки інший напрямок мого життєвого шляху. Ні, це не для Зе Се У, це якраз таки прет-а-порте, там сукні різні, комбінезони, костюми, ну, такі е, тематика у нас була, як сказати, е, і українські якісь там е, були замішані традиції, там, тому що вишивка бісером, різні там птахи, там вогонь. Е, Взагалі назва колекції була Fire of Liberty. Е, І плюс, ну, якби, ну, там так ніби якби і старовинні традиції українські, але і доволі такий сучасний дизайн, більше такий, як із майбутнього, знаєте, ну, тобто поєднання минулого нашого і нашого майбутнього. Ну, вона якби говорить про те, що у нас у українців було минуле, є зараз сьогодення і буде обов'язково майбутнє. <laughs> Вот. Там є, наприклад, квіти бавовни, ну, є такий комбінезон, на якому такі об'ємні квіти бавовни, тобто це вже така сучасна якби е, тематика. Ні, не, не військовий. Хоча ми шиємо форму, але це те, що не стосується якби от того бренду. Кубіт, Кубітус Дей, між іншим, назва. А чому Кубітус Дей? Тому що я Куба, а е, мій партнер Станіслав Бітус. А Кубітус це з латині перекладається як лікоть, а я просто знайшла випадково це слово і думаю, воно поєднує якби і мене, і мого партнера по, по цій справі, але так якби просто назвати бренд лікоть, ну якось ні це. І я додала Дей, це з латині перекладається повністю як лікоть Бога, типу божественний лікоть. <laughs> От. Ну, може, не дуже так просто запам'ятовується ця назва, але по факту, якщо брати там всякі і Сен-Лорани, Дольче Габбани, то так на перший раз теж можна сказати, що назви не дуже прості, тому коли ми станемо максимально відомими на весь світ, то я думаю, людям вже легше буде <laughs> говорити цю назву. Я насправді шила там одяг давно, ще й до чотирнадцятого, але от прям так вирішила там створювати дизайнерський одяг вже після того, як повернулася з війни в дев'ятнадцятому році. Пішла там навчатися на різні курси, там закупила собі часткове обладнання там необхідне, ну там на той момент там сама ще відшивала щось, а потім почалось повномасштабне вторгнення, і у нас якби штаб жіночого ветеранського руху, який ми теж відкрили разом з Катериною Приймак і почали займатися постачанням, тобто забезпеченням війська.
І ну, там ми завозили і автомобілі, і бронежилети, і шоломи, там, прилади нічного бачення, все-все-все. І якось в, які, в якийсь момент вирішили, ну, у нас доволі великий офіс, там приміщення, вирішили, що от можна перевести моє швейне обладнання в, в, в одну з кімнат і спробувати, якби, можливо, щось корисне теж відшивати для Збройних сил. Там, можливо, навіть хоча б якісь футболки. Але до, ну, до всього цього ми ще взяли грант в мільйон гривень на розвиток нашого цеху, е, і докупили ще обладнання, і потім якось там створили цю колекцію, воно якось пішло, пішло, пішло. Ну і зараз ми там і форму жіночу шиємо, ми там і розробляли і пропонували свій варіант. В плані жіночої форми тут зовсім не про дизайн йде мова. Йде мова про те, що у жінки відрізняється фізіологія, тобто там є в наявності груди, наприклад. Ну, якби жіночі лікала відрізняються від чоловічих лікал, на війні дуже важливий комфорт. От навіть зараз я сижу, ну це просто штани, які я купляла, бачите, де у мене коліна, от тут от наколінники, а де вони, по ідеї, мають бути. Це от вже такий, якби, наглядний приклад того, що чоловічі лікала відрізняються від жіночих. І тому ми хотіли створити не якийсь там дизайнерський одяг, в цьому немає сенсу, ну, а саме жіночу форму, яка буде комфортною для жінок на війні. Тому що, ну, і плюс довжина, ну, ноги так виходить, що у чоловіків по факту коротші, і завжди всі штани, вони цей. Якщо нема грудних виточок, то стягує плечі. Ну, тому якщо ми говоримо про створення жіночої форми, то ми зовсім не маємо на увазі, що ця форма має бути там якоюсь красивою, там дизайнерською, особливою. Ми говоримо про те, що вона має бути комфортною. Надихають побратими, друзі, які тут ми знаходимося всі як одна родина, і там якась підтримка. Там. У військових медиків, знаєте, як чорний гумор, він як ноги, воно, вони або є, або їх немає. <laughs> Тому це так. Іноді там навіть кажу, там, що, що там, можу навіть сваритися трішки, там, щоб, що ти кричиш, не кричи там. І, і жартуємо, ми з Аляскою навіть казали одному хлопцю, е, в машину його забрали, а він кричить. А ми йому, ну що ти кричиш, що ти кричиш? Тобі, тебе дві таких гарних дівчини роздягають, ще й наркотики пропонують, а ти кричиш. <laughs> Він такий дивиться на нас. Ну, по- по-різному, да. Буває таке, що е, там я їду там, і весь час там з пораненим якийсь там тільки сміх відбувається, там ха-ха, хі-хі. Ну, по-різному, я ж скажу, що це залежить від стану пораненого, тому що, як то кажуть, е, якщо ваш поранений кричить від болю, значить ви маєте кричати від радощів. Тому що якщо ще людина кричить, може кричати, то значить з нею все не так погано. Тому що значно гірше, якщо людина не може кричати, якщо вона там без свідомості і так далі, то тоді це вже зовсім інша історія.